Наші Б П Л А вперше вразили автомобільний міст через Шиве, що веде з Чонгару в Крим, і щонайменше йдеться, два наших безпілотника дісталися мосту. Один успішно. Руйнування конструкції мосту є, але, схоже, поки не критичні. Відповідно, кадри ви щойно бачили на своїх екранах. Принаймні, рух транспорту не зупинили, але це тільки початок, зазначив Андрющенко. Якщо перерізати цю артерію, то постачання в Запорізьку область не просто ускладниться, а стане неможливим. Принаймні, залізничне так точно. Хорошо, дописав Петро Андрющенко, традиційно коментуючи відповідно таку інформацію. Ну а далі будемо говорити про те, що відбувається і без бавовни, і без добрих дронів на території Рашистської Федерації, адже на Камчатці вже понад тиждень відсутній мобільний інтернет. Його відключили ще тридцять першого грудня через загрозу застосування безпілотників. За словами губернатора регіону, обмеження будуть діяти доти, доки цього вимагатиме стратегічна та тактична обстановка. Тобто розуміємо, що на це навіть не впливають і безпілотники. А от на що впливають наші партизани, далі також з вами говоримо, адже в Курській області невідомі підпалили вежу зв'язку. Рух АТЕШ показав відео, відповідно кадри з нього ви можете побачити на своїх екранах, і стверджує, що це акція партизанів. Що ж відомо? Партизан руху АТЕШ знищив вежу зв'язку в російському Курську, вдаривши по військових і силових структурах Рашистської Федерації. Зазначається, що агент провів успішну диверсію, знищивши важливу вежу зв'язку, а метою був ключовий комунікаційний вузол, яким активно користувалися численні дислоковані в місті військові та силові структури Рашистської Федерації. Ну і при цьому зниження цієї Перепрошую, знищення цієї вежі зв'язку вмить порушило комунікацію між такими ключовими об'єктами, як двадцять сьома бригада управління Ф С Б Росії по Курській області, управління Ф С Б по Курській області та безліч інших військових об'єктів. Ця операція є прямим ударом по внутрішній інфраструктурі режиму, показавши, що опір може бути скрізь. Порушення зв'язку між ключовими військовими частинами та управліннями в прикордонному регіоні ускладнює координацію дій окупаційних сил. Ми ж нагадаємо, що наприкінці грудня агенти партизанського руху АТЕШ спалили вежу зв'язку у Новосибірську, яка забезпечувала управління та комунікації для підрозділів армії Рашистської Федерації. І цей об'єкт також використовувався для перехоплення цивільних та військових комунікацій. Поговоримо і про те, що відбувалося попередньо у Львові, адже там повертають електрику лікарням та електротранспорту. Уночі критична інфраструктура пережила колапс. Уряд змінив підхід до визначення критичності підприємств, тож частина лікарень та весь електротранспорт міста підпали під звичайні графіки вимкнення світла і були знеструмлені. Про що йдеться? У Львові весь комунальний електротранспорт перевели на загальні графіки відключення електроенергії.
На тлі цього в місті стався транспортний колапс. Ціни на таксі суттєво зросли, а на деяких автобусних маршрутах збільшився потік пасажирів. Про це також пишуть і наші колеги. Адже близько шостої години ранку у Львові знеструмили тягові підстанції, які живлять електротранспорт. Ну і на тлі цих змін у місті суттєво зросли ціни на таксі. За словами кореспондентів, наразі попит перевищує пропозицію. Навіть за завищеними цінами таксі викликати не завжди вдається. Ну і зміни щодо електротранспорту не вплинули на рух автобусів у Львові. За словами очевидців, вони ходять стабільно і здебільшого не надто переповнені. Ну і до того ж, вулицями активно їздить і техніка, яка чистить дороги та хідники. Нагадаємо, крім комунального електротранспорту, без світла у Львові залишилася частина лікарень, тобто критичної інфраструктури. сьомого січня місто змушене працювати за новим графіком через рішення уряду про зміну підходу до визначення критичності підприємств. Ба більше, мер Львова Андрій Садовий вже звернувся до членів Кабміну для вирішення проблеми. Водночас місто екстрено планує альтернативне підсилення роботи електротранспорту на маршрутах.